Попередній відос про горор, де ми били безхатьків во славу Еф Бе Ер, людям явно зайшов, тому сьогодні з горорами можна продовжити. Будемо грати в симулятор помічника патологоанатома, правда, нас намахали і гарувати доведеться замість цього самого патологоанатома і паралельно з тим відбиватися від демона. Ох, ці оголошення про роботу. Правда, грати будемо не в повну версію, а в демку, і ні, не тому, що в мене на стімі грошей немає, а тому що якщо людям цей відос зайде, можна буде зіграти і в повну версію, і зробити порівняння. Правда, щось я трішечки підозрюю, це порівняння буде взагалі не на користь повної версії. Та музика в головному меню непогано так задає тон гри. Це не ті звуки клоунської оргії, які були в попередньому горорі.
It was just really weird.
So some stuff fell over. That's not a big deal.
No, I know, it, it wasn't even my fault, but he sent me home right after that. I'm just really worried. He was supposed to finalize my stuff today.
And he said he would, right?
Yeah.
So that's a good thing.
Yeah, it just didn't feel like he meant it. Like, like he just said it to get me out of the building. Uh, wait a sec, I have another call. Hello?
Hey, Rebecca. It's Raymond.
Oh, hi, Mister Delver. Uh, look, if I did anything wrong today, just...
No, no. Uh, I wanted to apologize. You've done a fantastic job. I'm just not feeling too well. That's uh, actually why I'm calling. I know it's late, but we just got three new cadavers, and no one else can make it in right now. I was hoping you could come in and take care of them.
Well, uh, yeah. Uh, are you sure? I mean, of course. <laughs>
Excellent. You're doing me a huge favor. I took care of the rest of your onboarding. We're all set. And your new badge is in your personal belongings drawer in the back room.
That's great. Uh, thank you. I- I'm on my way right now. I hope you feel better.
Thanks again. I'll see you tomorrow.
Bye. Holy shit! That was him. He signed me on. He needs me to come in tonight.
<gasps> See? I told you it was fine. Congratulations.
Thanks. I have to go. Like, right now. I'll talk to you later. Uh, where are my keys?
Це не єдине, що тут загадково зникло, якщо вже на це пішло. Я дуже сильно не хочу скаржитися, але чому хата головної героїні виглядає як квартира з того мему? Або це, або це якийсь суперелітний медичний гуртожиток. Тут книжка називається «Смерть і гниття», а на обкладинці зображені макарони. Я б зараз поїв макаронів.
В головної героїні якесь прокляте радіо, яке вічно грає ту саму радіостанцію, яка вічно грає ту саму пісню. Господи.
Where are my keys? God, I always lose those. There we go. Where are my keys? God, I always lose those.
Ти що, угораєш? Ти ніби секунду назад двері відкрила, як ти умудрилася знову їх загубити? Словом, ми приїхали в прекрасне місце, повне радості і неймовірних розваг, для сумнівно адекватних. Словом, сюжет тут такий. Головна героїня влаштувалася працювати в морг, і її директор в лиці діда.
All right, guess I'll head to the back and get started.
Нікого нам не показують, але ми всі знаємо, що це бісів дід. Дзвонить їй серед ночі, щоб вона приперлася на роботу, бо там привезли три нових трупа, а він захворів і не може ними зайнятися. Я нагадую, назва гри так-то «Помічник патологоанатома», але ми якогось біса будемо виконувати функції повноцінного патологоанатома, ну ладно.
I, I don't have my clipboard. I, I don't have my clipboard. At least I can keep track of things.
Да, походу, це Ісус всякого видів. Окей, в мене тільки одне питання. Чому, коли головна героїня дивиться в дзеркало, вона бачить прекрасний, великий третій розмір, а коли вона опускає голову, то там порожньо? Хіба воно не мало би якось отак виглядати? Що це за загадка зниклих циць? Тут чомусь на стіні моргу висить фотка Саради зі Скайриму. Підозрюю, що директор цього самого моргу на неї молиться. Ну, мені взагалі більше Лідія сподобалася, але ладно, теж хороший вибір. Ладно, в харе фігньою займатися, треба йти роботу робити, бо прийде дід і буде скиглити, як той дід з попереднього відосу. Слава Богу, що той здох. Ой. Тут в якийсь певний момент має початися параанальна активність, але я хочу цього демона збайтити, щоб в нього бомбити почало і подивитися, що буде. Що, мужик, як життя? Мовчиш? Розумію, братан, розумію.
Так, а з цієї шафи можна щось вкрасти? Я не знаю, наскільки хорошою є ідея красти щось з моргу, але коли це мене хвилювало морально-етична сторона питання. Словом, наступне завдання – це відвести оцей труп в морг і привезти наступний труп на розтин. Але я пропоную замість цього поїхати цей труп продати. Чисто технічно це неможливо зробити. Оцей труп, коли я його пхаю, він умудряється застрягати, але, розумієте, якщо прикладати достатньо сили і вірити в себе, то його <laughs> можна пропхати просто через текстури. Тут аж демон прийшов подивитися, чим я займаюсь. Братан, ходи сюди, поможеш тягнути. Ну куди ти зник? Походу він не хоче нам помагати, або він ще просто не відійшов від побаченого і того, що хтось додумався труп із моря украсти. Да, у мене був просто геніальний план, але він повністю провалився, тому що я ворота відкрити не можу. А, я ще й не можу труп назад запхати через те, що тут занадто високий поріг, тому доведеться його лишити прямо тут під дощем. <laughs> Ладно, я того нещасного назад привіз, щоб він під дощем не мокнув, а то це щось зовсім вже не повага до усопших. Я так підозрюю, мені завтра буде дуже важко пояснити, як це сталося, якщо дід мене запитає. Ладно, його проблеми, беремо бабку і веземо її на розтин. Так, окей, бабку я привіз, але розтином ми займемося пізніше, поки я пропоную сходити пошукати цього самого демона і трошечки до нього подомахуватися, щоб він не розслаблявся зайвий раз. Знаєте, а я завжди хотів схопити демона за цицьку. Це в нього так від мого харасменту бомбануло. <laughs> Так, словом, нам треба спочатку провести огляд цієї самої бабки на предмет всіляких зовнішніх пошкоджень, там порізів, синяків і все в цьому дусі. І ні, я її оглядаю не тому, що я геронтофіл, повірте мені, мої смаки набагато специфічніші. Так от ми потім всі ці зовнішні пошкодження маємо внести в місцеву базу даних. Так, в неї тільки на лівій нозі знизу є якийсь невеличкий синець. Вносимо це в базу даних, і якщо я нічого не пропустив, то воно має нам зарахуватись. Це просто найгеніальніша таблиця на моїй пам'яті. Тут ліва нога справа посередині, а голова зліва, а права рука зверху. <laughs> Клас!
I need to file the copy up front. Time to embalm.
Чш, тихенько. Тут зліва сидить демон, і в мене до нього дуже важливе питання. А де пісюн? Де він? Знаєте, в мене складається враження, що демону йому трішечки некомфортно від моєї поведінки, і от він очікував чого завгодно, але точно не моїх домагань. О, кого я бачу, а кого ми зараз будемо мац? А, окей, демон підготувався краще, він тепер просто при кожному моєму приближенні тікати починає. Розумно, розумно. Треба змішати різні хімікати для того, щоб очистити тіло від всілякого перед похованням, подальшим, ну або перед кремацією. Судячи зі звуку, в демона бомбануло від моєї тупості, бо я ніяк не можу ці бісові хімікати підібрати. Нарешті, боже, я це, звісно, виріжу на монтажі, але я, напевно, хвилин двадцять бігав туди-назад по цьому бісовому моргу для того, щоб знайти ці хіміка. Бабка, блін!
Блін, я просто ненавиджу цього демона. Бабка, ходи сюди по-хорошому, бо я за себе не ручаюся, це погано закінчиться, я серйозно тобі кажу. Я просто зараз вийду на цю вулицю і краще тобі не знати, що я з тобою зроблю. Ой, ще й демон прийшов, а ну ходи сюди, у шльопок. Що, боїшся і правильно робиш? Новий паркет зіпсував, мудак. Я не буду на тебе ніяк реагувати, ти мене замахав. І не щолкай пальцями мені прямо в вухо. Я не знаю, може з цим демоном можна якось домовитися, що якщо йому цю вазу віддам, он на пентаграму покладу, або прямо в руки віддам, що тоді? Може він стане добрим? Хоча після того, що я з ним робив, він точно не стане до мене добрим.
No. No! I'm not going! I hate you! Please, don't!
Здається, я все ж таки довимахувався до цього демона, і мене відправили в якесь дуже темне і страшне місце, і, як то кажуть, буде там плач і скрегіт зубів, але повірте мені, мені не перший раз.
I can't use that here.
Е, так, я глянув на список завдань далі. Я не бачу там пункту відправитись в пекло, але чомусь ми саме тут.
Miss Owens?
What?
They've done an increase for you, so that's three hundred milligrams now. Uh, let me know if you have any questions, okay?
Yeah. Thank you. I miss you so much. I don't care about anything anymore. I don't want to be here without you. Please, just... I love you.
Тут насправді починається дійсно серйозна, дійсно класна і по-справжньому цікава частина гри, а не мій бісовий харасмент демонів з метою екзорцизму. Для прикладу, зараз ми знайшли монету в честь десяти років тверезості, ну я так розумію. І якщо я правильно зрозумів backstory головної героїні, то вона втратила когось дуже дорогого, можливо, потенційно бойфренда, а може батю. Через це чи то спилася, чи підсіла на заборонені препарати. Словом, да, життя її знатно так помотало. Ну і, судячи зі всього, вона ще встигла полежати в якійсь дурці для не сильно душевно здорових. Таке враження, що лежала вона в Маунт Месів, це та дурка з Outlast. О, не хотів би я там опинитись.
The demon back to hell before you're too far gone. The camera is the most important thing in that room. Identify it.
I'm sorry. You killed him.
О, що з цією бабкою зараз буде, коли я її піймаю. І ви б могли сказати, а на що ти огляд бабки другий раз проводиш, ти ж вже її оглядав. А я вам скажу, а на ній от по якійсь невідомій нікому причині синців більше стало. Підозрюю, що її хтось побив за те, що вона тікати намагалась, навіть не знаю хто. Що там? Куди ти показуєш? Бабка, я не буду наливати тобі самогон, ти від нього копита і відкинула те, що ти одержима демонами, не означає, що ти можеш бухати після смерті. Бог покинув тебе. Тут якийсь просто біблійний срач почався. Тут з одного боку демони написали «Бог тебе покинув», а з іншого боку янголи написали, що Бог тут. Просто я кажу, біблійна драма.
Mm.
По-моєму, демон не оцінив мій жарт, ну, ну ладно.
The door is open. The four seals have marked my coming. The halls of Satan echo my return. I am
І, і ви б могли сказати, що бабка просто демонами одержима, але я думаю, насправді в неї просто вже білочка почалася.
here. Not even one sigil.
Словом, тут демон розказує про способи екзорцизму, як би дивно це не звучало, але так як це демка, ну ми тут екзорцизмом навіть зайнятися не могли, тому в цьому немає ніякого сенсу.
Then my name so I bear no mark. I suffer no bondage but this rotten, weak, pathetic corpse. Look at me! Look at this pitiful flesh I am service to.
But this body is no longer mine.
Ну він і лох, звісно.
I have my prize.
Який прес найгіршого працівника моргу в історії, я вибач, братан, але то мій. І що ти мені зробиш? В пекло мене відправиш? Ти подиви, де я працюю, ти реально думаєш, що там буде гірше, ніж тут? А, він, він мене обійняв, він пробачив мене за все, що я йому зробив, він пробачив моє цькування. Я вважаю, що це прекрасний фінал, тому на сьогодні можемо закінчувати. Всім дякую за увагу. Якщо цей відос збере трохи більше переглядів, ніж попереднє відео, то я думаю, можна буде зробити продовження і подивитися на повну версію гри. Глянемо, що розробник туди додав, бо демка ця була дійсно непогана, ну і я знатно поржав.